Всім привіт! Радий вас бачити на каналі brndk games. І сьогодні в мене на огляді ось такі крутезні вуха. Але перед тим, як ми розпочнемо, я раджу вам поставити лайк, підписатися на канал і написати свій крутезний коментар. А зараз ми розпочнемо з розпаковки. І так, це навушники A4TECH T-Styler Collection, як ви бачите. Називаються вони BH350C, нові безпровідні навушники з технологією ANC. Технологія ANC – це активний шумодав. Він глушить сторонні звуки. Якщо ми гуляємо на вулиці, їздять машини, шумить, ось це навколо все шумить. Ми цю штучку включаємо і воно підглушує. Перевіряв. Не сказав би, що прикольно працює, шум все одно залишається чути. Не так, звісно, класно, як без нього, але не сказав би, що це мега-мега вау круто. Якщо перший раз, то це не дуже звично. А в загальному, я думаю, що є набагато-набагато краще. Так, що я буду казати, буду краще показувати. Тут вказана кількість годин роботи, це 50 годин роботи з виключеним ANC і 30 годин роботи з включеним ANC. Тобто, в принципі, що так, що так, досить непогано. Коробочка така звичайна, простенька, нічого лишнього, нічого, щоб аж такого. Ще з цікавого написано, що за 15 хвилин зарядки заряджається до 3 годин прослуховування музики, що, в принципі, досить непогано. За 15 хвилин, якщо вони були повністю розряджені, кинули швидесенько, поки там сніданочок готується, поки пішли попісяти, підзарядилися і вже на роботу з роботи чи якусь каточку можна. Ось так вони виглядають. Пластикова коробочка, пластиковий кейс і наші самі навушнички. Ось вони в такому складеному вигляді. Крутяться, амбушюрки у нас м'якенькі, замінник шкіри, написано, що з пам'яттю. Ось тут у нас написано, що left, right, щоб не попутати. У нас є ось тут панель керування на лівому, досить не сильно зручно. І я, напевно, їх неправильно носив, тому що я переключав на правому. <laughs> Значить, я неправильно. Так, на лівому ось тут є включення, звук нижче, переключення треків, якщо потрібно, звук нижче, переключення в іншу сторону, ANC включити, ANC виключити, зарядка Type-C, кабель, до речі, десь у нас, кабель, до речі, є в В комплекті маленький, але, думаю, у всіх зараз є. Що тут ще з такого? Ну і мікрофон та світлодіодний індикатор, що вони працюють і що вони включені, підключені. Далі, що в нас є? Що в нас є? Тут наголів'я має металеву вставочку, що покращить наше і прилягання, і міцність. Ось такі звуки видається вся штуковина. Тут пластик, здалеку виглядає типу під карбончик. Стильно, в принципі, не буде видно подряпини, бо він такий трішечки має текстурку. Але насправді це просто пофарбовано балончиком. Фарба, можливо, швидко злізе, виглядає так, що швидко злізе. І, ну, на дотик, в принципі, ну, відчувається, що це бюджетна моделька. Ось. Ну, але зі сторони, в принципі, плюс-мінус нормально. Ось тут у нас срібний напис T-Styler, ось тут A4tech. Хто не знав, A4tech — це вони ще мають бренд Bloody ігровий. Ось тут ще можу плівочку зняти на камеру, я ще й не знімав, дивіться. О, так, люблять всі плівки знімати.
Wow.
Супер. Плівочку ми зняли. Що в нас тут ще є в комплектації? І так, в комплектації є гарантійничок, ось A4tech Bloody, у нас 12 місяців гарантія і коротенька інструкція, як його підключати та що робити. Бла-бла-бла, в принципі, всі і так розберуться. Ось так вони left-right виглядають. О, як вам? Тиц, тиц, тиц. Досить непогано. Можемо включити тут з них ще такий. Мені не подобається, коли при ввімкненні, вимкненні говорить якась не наша жіночка. Це мені заважає, і вночі, якщо ти хочеш, коли всі сплять, включити, то мені здається, це буде досить гучно. Ну, послухайте, як воно включається.
Power on. Pairing.
Ось так, це вона сказала, що вони включились, і я зараз включу ANC.
ANC on. ANC off.
Ось так. ANC off, ANC on. Якщо не забуду, то я ще запишу звук з мікрофона, який тут. Щось вона сказала. Ось тут вставлю звук мікрофона.
1, 2, 3, 4, 5. Запис звуку на мікрофон в навушниках.
Ось, конектяться, в принципі, до всього, до чого можна законектитись. Використовуються Bluetooth технології 5.3. Ось так. Ще написано з крутого тут якась гібридна діафрагма, що покращує звук. Ну, скажу так, буду чесним.
Не скажу, що звук тут прям вау-вау, і я такий вау-вау-вау. Ну, він є. Ось. І, в принципі, непогано. Щоб якісь там баси почути, щось таке, то ні. В іграх я ще довго не протестив, <laughs> звук також є. Ну, коротше, за свою ціну, скільки вони там, 1300 гривень, безпровідні з плюс-мінус ANC і довгим часом роботи, 50 годин, я рахую, це дві доби, це досить непогано. Ось, що з такого ще цікавого? А, ось, ANC це означає Active Noise Cancelling, це активне подавлення шуму. Ось. Що ще у нас тут цікавого на коробочці написано? Protein Leather AirPod, Built-in 3D Memory, це те, що я казав. Омніканальний мікрофон, спробую записати. Remote Control, USB та USB Charger. Ось, і діафрагма в нас якась Mycelium of Carbon. Якщо хтось знає, що це таке, то напишіть. Ось такий ось міні-нубський огляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. В мене тут буде суміш, можливо, в подальшому оглядів таких нубських та ігрух. Далі побачимо, що з цього буде краще. З вами був Бурундук. Пока-пока.